Накладаємо турнікет, якщо на кінцівки, то це завжди максимально близько до тулуба. Тобто, якщо це рука, максимально високо на руку, якщо це нога, максимально близько сюди до промежини. Немає різниці де, навіть якщо це звідси десь тече кров. Все одно ми піднімаємо вгору. Якщо вона тече, нагадую, фонтанує, ми бачимо пульсацію цівки, або якщо це під одягом, ви бачите, що пляма крові розтікається дуже для цього. Скрутили знову ж таки хустку, яка в нас в скрученому стані, зав'язали один вузол, а далі знайшли просто достатньо цупку звичайну палку. Тому що ми будемо працювати не за методом закрутки, бо ви знаєте, сучасні турнікети, вони включають в себе і затяжку, і закрутку. Другий вузол зав'язали для того, щоб зафіксувати палицю. А далі все, що ми робимо фактично, це прокручуємо. Я не буду сильно затягувати. Ми прокручуємо до тих пір, поки в нас буде відсутня пульсація на артерії на руці, або людині не стане трохи боляче і рука не почне німіти. Тоді це буде означати, що цього достатньо. І далі ми можемо зафіксувати це, або ми притримуємо, і нагадую, що нам потрібно десь зафіксувати час, коли ви це наклали, або ми можемо трошечки піддіти цю закрутку для того, щоб вона була зафіксована. Але нагадую, що ви пропихнути не зможете, бо якщо ви гарно закрутили, то туди взагалі нічого не пролізе нижче. В ідеалі, якщо ви накладаєте будь-якого типу закрутки поверх одягу або поверх якоїсь футболки, банально можна хоча б щось підкласти під низ, тому що під час того, як вона буде закручуватись, вона буде щипати шкіру. Це не є супер.